Було просто більше п'ятисот, мабуть, вибухів, які протягом ранку саме з різного типу озброєння, артилерія, Р С З В, продовжували обстрілювати житлові квартали, внаслідок чого одинадцять поранених і двоє, на жаль, вже загиблих. У нас ми можемо констатувати смерть двох людей. Дуже багато людей було заблоковано в будівлях, вкрили майже всі райони Херсону, і одразу з цим, звичайно, почали зникати світло. Як ви вже сказали, що шістдесят тисяч абонентів зараз без світла, але наші енергетики вже працюють. Вони постійно працюють під обстрілом. Водопостачання є. У нас завдяки нашим благодійникам, міжнародним організаціям забезпечені всі критичні, вся критична інфраструктура альтернативними елементами живлення, такі як генератори, які одразу включаються, якщо є перебої з електропостачанням на насоси.